Тобі вже відомо, що всі відомі хімічні елементи розміщено в періодичній системі, яку подано у формі таблиці. Горизонтальні ряди хімічних елементів у періодичній системі називають періодами. Їх усього сім. Періоди бувають малі – перший, другий і третій, та великі – четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Вертикальні ряди періодичної системи називають групами. У короткому варіанті таблиці вісім груп. Їх позначають римськими цифрами. У короткому варіанті періодичної системи кожну групу поділяють на дві підгрупи – головну А й побічну Б. У головну підгрупу входять хімічні елементи як малих, так і великих періодів, а в побічну – тільки великих періодів. Головні підгрупи утворені хімічними елементами з подібними властивостями. У даному варіанті періодичної системи головні підгрупи виділені рожевим та жовтим кольорами, а побічні – синім та зеленим. У довгому варіанті періодичної системи вісімнадцять груп, які позначають арабськими цифрами. Головні та побічні групи в цьому варіанті не вирізняють. Елементи однієї підгрупи періодичної системи мають подібні властивості, тому їх виділяють у родини хімічних елементів. Більшість родин мають певну назву. Наприклад, хімічні елементи першої групи головної підгрупи називають лужні. Елементи другої групи головної підгрупи – лужноземельні елементи. Родина сьомої групи головної підгрупи має назву галогени. А з родиною інертних елементів, які розташовані у восьмій групі головній підгрупі, ти познайомився, познайомилась ще в шостому класі на уроках предмета «Природознавство. Твої фізичні відкриття». Родини лантаноїдів та актиноїдів тобі відомі з попереднього уроку.